Что сейчас должны сделать новые власти для того, чтобы украинский народ начал верить правительству?
Я думаю, я підтримую люстрацію попереднього уряду. Я вважаю, що ці люди не можуть залишатися при владі після того, що сталося. І справді ціна дуже висока, і цього не можна пробачити в жодному разі. Знайомих жодних не загибло, але все одно мені шкода взагалі всіх людей, які загинули з усіх боків. Я вважаю, що має народитися нова генерація політиків, яким люди будуть вірити і в яких немає за плечима будь-яких корупційних скандалів. Це стосується майже всіх політиків, які були при владі, які також збираються балотуватися на пост президента України.
Я надеюсь, что новая власть сделает уроки с прошедшего и должна вести себя, у нас в Украине говорят, чемно. Если нет, у нас Майдан. Я даже предлагал девочкам вчера нарисовать картинку «Майдан равняется и гильотина». Написать такое. Если надо, еще раз соберемся.
Ну, щодо кроків, тут важко сказати зараз. Я думаю, що після того, що було раніше, зараз вже великі пріоритети. Тому для нової влади є широкий вибір, перспектива, тому я думаю, що її підтримає народ. І щодо кроків, я вважаю, що Вона має слухати народу. Якщо приходити на Майдан і питати про мандат, питати, що робити, я думаю, народ поганого не порадить. І для цих кроків, я думаю, варто жити. Варто, щоб ця влада, наприклад, зробила щось нове в країні, щоб не було нічого такого, щоб, я не знаю, наприклад, щоб Майдан не виходив кожного року. Я думаю, варто було б вже зробити щось таке, щоб люди були задоволені.
Зараз на Сході дуже хвилюються, що російську мову заборонять. Ви в це вірите?
Це дурня, звичайно. У нас в Виноградові вільно розмовляють то. Мене майбісить, саме більше мене бісить, коли російськомовна людина починає вслух зневажати українську. Ми шануємо їх. Гасло націоналістичне, знаєте як? Є таке Божа заповідь: возлюби ближнього свого, як самого себе. Гасло націоналіста: возлюби націю свою, як самого себе. Ну і ще хочу сказати, хлопці, якщо якийсь дурень буде казати, що свобода в цій революції щось не то зробила, плюньте йому в очі. 17 наших хлопців, найкращих, золотих, дай їм Боже світле царство. Поклали свої голови в перших рядах. Я працював хірургом, я і хірург. В КМДА ми прийняли, Бог би того Януковича побив, ми прийняли від 60 до 80 поранень. Всі хлопці живі, одна людина померла з диркою такою в грудній клітці. Я такого не бачив, 35 років я не бачив такого звірства. Не сердіться, не можу. Бо я завжди є рядовий боєць. І зараз я рядовий боєць тут. На вечір з 8 години я мушу бути як хірург тут, тому що нема хірурга. Але мене в КМДА попросили, будь ласка, ви маєте 32-річний стаж, ви маєте інститут, ви тут більше, там є кому воювати. І я не думав, що то буде. Якщо би я знав, що там стільки наших хлопців, я би був так само з ними в перших рядах, я би лишив. Але, може, якби я лишив, то пару людей погибло би, хоча зі мною разом робили 4 молодих хлопці. Як вони робили, це щось неймовірно. Я вже в кінці, після того, як припинилося, я не витримав, я так плакав, як мала дитина.
Кроків, напевно, багато треба робити, але якщо наші хлопці, то хлопці вимагають помсти. І помста ж як така, що має бути холодною, в першу чергу, можливо, для простих нас всіх, що мають бути спіймані ті, хто давав накази, ті, хто стріляли і покарані на протязі, ну, справедливим народним судом, але на протязі 2-3 тижнів, не там до турецької Пасхи.
Я, ну, якщо чесно, я навіть не знаю, що сказати, тому що не зрозуміло, що буде поки що, тому що
І не зрозуміло, якою нова влада буде і хто буде. Тому що люди повністю зневірені, і я думаю, що навіть коли прийде нова влада, поки вона дійсно не виправдає, не поверне цю довіру, тоді, можливо, будуть якісь покращення.
хто буде і як.
А поки, я думаю, ось ці всі сотні, які організовані, вони будуть і надалі працювати і стежити за тим, щоб виконувалося все те, що обіцяється.
Да.
Честно говоря, ну куда таким, блядь, воевать? Куда таким на баррикады лезть? Ну или что ли?
Не, ну я думаю.
А, коли я узнаю, ну я сьогодні.
Там тоже немножко линия поселка.
Здрасте. Можно с вами пообщаться? Почему? Виктор, дадите пару
Дякую, я йду вперед подивлюся.
Ну что, пойдем на
Ні, можна. Все, то вам багато ще заяв.
По-моєму, це означає ті люди, які були помічені у злочинах проти свого народу та попередня влада. Якщо доведено буде, що ця людина, яка була при владі, вона справді чимось завинила перед державою, ця людина не може лишатися при владі за будь-яких умов.
Это слово, <laughs> как говорится, еще не доходило до ума многих. Теперь мы поняли, что люстрация, подобно как сделали чехи, поляки, прибалты, без этого мы не обойдемся. Причем люстрация должна быть честная, без всяких исключений, и только тогда мы сможем идти вперед. А кто будет это делать, ну это уже вопрос, пусть думают те, <laughs> которым мы доверили.
Одні й ті самі лиця в парламенті. Я думаю, що люди вже привикли і звикли до них. Ну, дехто вважає, що люди не міняються, дехто вважає, що в парламенті мають бути молодь, має бути щось нове, мають якісь вводити нові закони. Ну, тут важко сказати. Знаєте, тут Люди вже в цьому, як то кажуть, собаку на цьому з'їли. Я думаю, що багато політиків, просто побачивши Майдан, може якось, я не знаю, може їх якось переклинить, можливо. Можливо, вони щось послухають вже народ, можливо, буде щось нове, можливо, запровадять якісь зміни. Я думаю, що Майдан показав дуже багато, навіть в випадку чогось, то і будуть боятися.
Ми кладемо нормальних людей до влади, людей не корупціонерів, людей чудових. До великої радості я радий, що став генеральний прокурор свободівець. Практично в кожному районі, в кожній області будуть нормальні прокурори, до якого ви, як до свого службовця, який служить вам, приходите і сказати, оце є людина-бандит, він краде. Якщо ця людина не приймає міри, то ви йдете до мене, як до помічника депутата Верховної Ради, і той прокурор за 2 секунди не буде там робити. Влада наша, хлопці.
Ви в це вірите?
Я не вірю, я це роблю від першого дня, я вже старий дідо, але якби я вірив або споглядав збоку і казав, то вони всі паскуди, я то роблю. Я роблю все, щоб ви, молодь, і щоб моя внука мала ту Україну, яка я хотів би, вона жила в ній, європейську чудову державу. Я сам з Виноградова, Закарпаття. Два кроки від нас словаки живуть так. Там любий чиновник, він знає, що він є слуга свого народу. І вони так до нього відносяться. Вони не йдуть вклонятися йому, вони йдуть вимагати то, що він. Якщо він не робить то, за 2 секунди піднімається весь нарід, і вони вилітають з роботи.
На відміну від 2005-2004 року, вони готові боротись до кінця, тобто готові контролювати цю владу безперервно. Тобто конкретні приклади, мабуть, всі бачили, як зупинили кортеж Яценюка, коли вони порушили правила. Коли люди просто... Ні, я там не був, я просто бачив це по телевізору. Я бачив, ну, тобто тих людей, які зупиняли, в принципі, знаю особисто. Тобто люди не зважають зараз, на щастя, вже на особистості, як раніше, там поміняли одного царя на іншого. Зараз вже люди нарешті зрозуміли, що не має бути царя, хорошого, поганого, має бути людина, яка просто виконує свої обов'язки. Менеджер, да. Тобто хороший менеджер буде, поганий, значить, треба поміняти.
У нас в Закарпатті, Виноградово, ви знаєте, там всю таможні. І на одній з таможні Вілок, оцей депутат Верховної Ради Бушко Іван, як від нашого округу, який був від регіоналів, ну, в один день приносив доходу від 500 тисяч доларів лише Вілицька таможня. А там ще є Дяківська таможня, там зелена границя. Ви знаєте, як зелена границя наша охоронялася? Стояли джипи уголовників по кілометру по два. На румунській границі або на венгерській так само джипи уголовників. І каравани носіїв носили отак. Якщо появлявся пограничник, по ньому відкривався вогонь на враження.
Тепер, я думаю, що ми це в короткий час здолаємо, що пограничник буде охороняти границю, що 500 тисяч доларів будуть йти з вілка в казну держави, не Бушку і Януковичу папі в карман. Я надію, що ми це зробимо.
Хлопці, от я з ними 3 місяці, вони там не розуміють, можливо, що таке люстрація, якщо по-грубо, нафіг з пляжу, всі, хто регіони, комуністи, всі, хто був при тому кориті, не мають права з років 3 до того корита, і воно навіть близько підпускатись, і то корито не має бути, а має, ну, всі ці рішення, то яка буде влада, мають бути прозорі, громадсько прозорі, щоб кожне підстенографувалось, то стільки, то стільки, і пізніше через ті громадські організації могли подивитися і проконтролювати, чи можна, чи зробили це. От для того, от люстрація, ті, що вже були при владі, не мають права бути при владі. Навіть, на жаль, і у Верховній Раді, я знаю.
Повної люстрації, думаю, не буде, але найбільш одіозні фігури і найбільш, скажімо, я думаю, що потрібно буде провести показові процеси, скажімо так, для того, щоб люди, які прийдуть знову, щоб не заривалися, грубо кажучи. Тобто я, звичайно, виступаю за повну люстрацію, але я розумію реалії. Тобто, якщо повну люстрацію провести, то у нас взагалі нікого не залишиться. Тобто, на жаль, така у нас країна поки що, що зразу все так не зробиш.
Більше 90% учасників Євромайдану, революції не вважає, що це влада зараз. Це тимчасова влада, яка повинна забезпечити перехід України з нинішньої системи на нову систему. Тобто люди тут воювали і гинули не за зміну Януковича на когось. Наприклад, зараз виконує обов'язки президента і спікер парламенту Турчинов. Ну ми не воювали за це. Ми воювали за те, що дійсно повалити владу Януковича, не владу України, тому що після того, як відстрілювали, це не влада України, а це влада Януковича. І буде Майдан стояти, і ми приймали позавчора ночі рішення, що Майдан не піде звідти, поки не буде в законному порядку проголошена зміна системи влади. Також було висловлено рішення таке, що повна люстрація повинна прийти навіть тих, які зараз від Майдана отримали довіру. Тимчасово, да. І вони повинні, за нашим баченням, теж попасти під люстрацію. Тому що більше 90% народних депутатів, вони винні в тому, що прийшла влада Януковича.
А тим більше, що ми всі винні, маємо нести цей крест, і Бог то подав це. Тому що якщо так проаналізувати все життя незалежності, да, 24 неповних років, то скільки ми не намагалися якось, щоб позбутися від того системи радянської, да, що в Конституції задекларовано, що народна влада, а на ділі народної влади не було. Земля народу приналежить, але вона вже роздірібанена. Розумієте, ми хочемо змінити систему. І сам Бог дав нам, народу України, вистрадати, дав нам таке керівництво Януковича, тому що якщо б Янукович не прийшов до влади, то, мабуть, так не було. Ви пам'ятаєте, що опозиція скільки намагалася зібрати народ, щоб подолати цю владу. А чому збирали 3 тисячі, 5 тисяч? Тому що не було довіри до навіть опозиції.
Як
А коли 30 числа влада Януковича перейшла межі, побила студентів на Майдану мирних, я військовий, я вам говорю, це не була просто команда розгону, це була інструкція. Кожному сказали бити, калічити до смерті. Це не розгон був, це знищення.
ми бачили, коли люди відтягували трупи, по них стріляли.
Ну, я як військовий, це їх спеціально неділю там тренували, показували, як треба розганяти. Не просто розганяти, а бити. 9 чоловік поклепали, побігли, знову 9 чоловік іде. Тобто, і це обурило Україну. Оце обурило і з'єднало. І те, що ми стали разом, і тому ми очікуємо не просто зміну влади, а очікуємо зміну системи.
Теоретично це можливо, але практично я сумніваюся, що дадуть можливість. Це треба, щоб там ті люди, які ходили по цих коридорах, дали підтримку цій людині. І наразі, наприклад, я особисто не знаю такої людини.
Я спершу подумала про реформу в Міністерстві освіти, тому що студентство потребує справді рішучих реформах, мають бути і підвищені стипендії на якусь соціальну підтримку студентів, і має бути взагалі генеральна реформа у системі освіти, має підвищуватися якість.
Честная власть. Честная власть. К власти должны прийти, я считаю, новые люди. Новые люди. И правильно говорят, надо брать ребят с Майдана. С Майдана. Вот я, например, у меня мысль такая, что надо на пост министра здравоохранения взять, призначить богомолец.
Реформа для студентів – це підвищення стипендій. Це, як на мене, буде дуже актуально, так як деякі студенти є, дійсно стараються, але просто тих старань вони не вдячні.
Україна для українського народу – це гасло наше. Розумієте? Розбудова незалежної України. І від цих слів треба відходити. Якщо ми то зробимо, поступово, по кроках, ми все зробимо.
За національну і соціальну справедливість для українців, для, не кажу вже про інші нації, але суто для української нації як титульні. І ми не хочемо, як кажуть, щоб зараз кинули, всюди кидають Леніна і поставили там пам'ятник Бандери, і ті заводи так само працювали на купку цих трьох-п'ятьох олігархів, які не платять податки, що все це майно, надбання нашої держави має якось так пропорціонально розділене на всіх цих людей, скільки нас є, там мільйонів 40, трошки більше. Це десь таке. Значить, зробити державу в першу чергу соціально, більш соціально справедливою, соціальної справедливості. Ну, а демократія — це вже пізніше воно таке. Але от соціальна справедливість для мене так здається.
Ну, дивіться, стосовно освіти, я можу сказати, що у нас освіта, ну, як і все в країні, в жахливому стані. В принципі, навіть я трішечки займався там з людьми певними, ну, реформуванням, тобто ми намагалися просувати законопроект, який може реформувати українську вищу освіту. Ну, ви самі знаєте, що пан Табачник, звичайно, і вся ця камарілля були проти, ну зараз з'явилася можливість, скажімо, це все покращити. Але всі прекрасно розуміють, що це треба все робити системно, тобто не можна покращити окрему освіту, не покращити решту, бо, ну, не покращиться вона сама по собі.
Люди должны измениться изнутри сами. То есть сами люди должны измениться, изменить свое отношение к ценностям. А вообще должен прийти человек, который будет говорить о, ну, переставить местами ценности. Вот, и как бы старая закалка, это отравленное состояние.
Перш за все, повинні бути реформи, спрямовані на Треба вислухати усіх, народ. Перш за все, те, що ми давайте повернемося до народу, те, що є основою, фундаментом кожної країни. Ми так прагнемо до демократії, якоїсь справедливості, то перш за все треба вислухати народ і спиратись на народ, на усіх. А особисто кожного є свої якісь побажання. Тут треба загальне, напевно.
Ну, напевно, побажання такі, як завжди були, знаєте, що медицина, навчання, пенсіонери, тобто пільги, які позабирали дуже багато в тих самих чорнобильців. Тобто, оце все, що було завжди, оці проблеми, то, напевно, їх пора вже вирішувати якось, щоб ми були впевнені в сьогоднішньому і завтрашньому дні, молодь, по наше покоління,
Щоб людям хотілося тут жити, хотілося залишитись і хотілося, щоб інші приїздали, повертались, а не шукали кращого життя.
а не їхали.